У мазуті і море, і риба, і птахи. Екологічну катастрофу влаштувала Росія у Чорному морі. Кадри із величезними плямами нафти і забруднених мазутом птахів публікують жителі російської Анапи. Це, ймовірно, наслідки трощі двох старих російських нафтових танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Ці посудини могли перевозити до восьми тонн нафтопродуктів. Аварія сталася у неділю під час шторму у Керченській протоці. Після цього Україна звинуватила Р Ф у порушенні правил судноплавства і великому розливі нафти. Які наслідки це матиме для екології? Чи готова ця горе країна, що тільки вбиває та знищує Росія, спрямувати достатньо ресурсів для усунення екологічної катастрофи? Як думаєте ви, напишіть нам свої думки у коментарях. Ну і заодне підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і повертаємося до новин.